Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. Так, на вулиці стало холодно, морозно, навкруги лежить сніг. Давайте пограємо з вами в цікаві ігри сьогодні. А скільки ж місяців має зима? Діти, ви знаєте? Давайте зараз пригадаємо. Рік завершити прибуде. У снігах старенький то грудень. Снігом сіяв новий рік бравий січень, січовик. Слід за ним лютує лютий, холодючий і надутий. Так, діти, зима має три місяці, які називаються грудень, січень, лютий. А зараз давайте ми з вами пограємо у гру Зима добре, зима погано. Розглянемо картинки і скажемо, що добре, які події відбуваються взимку, а що ж може бути й погане.
There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see. You're close to me. That's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're a mess too, then let's be a mess together.
А ще, дітки, зима принесла із собою зимові явища. Давайте ми разом відгадаємо, які ж бувають зимові явища. Уважно послухайте загадки. Зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Так, це сніжинка. Скрізь зима. Та що це сон? Сад цвіте кругом, білим цвітом на калині. Та ми знаєм, що це іній. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Здогадались, що це бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щіпле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Ось, дітки, такі дива приносить із собою зимонька зима та її друзі сніг та мороз.